Піснею, ходом, руш!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Ліворуч! Ми козаки, ми України сила, хай прапор наш над нами майорить.
Ми любимо батьківщину, небо і квіти, усім вам шлем
козацький наш привіт!
Хай славиться наш козацький стяг.
Хай славиться наш державний прапор.
Наші прапори – це сила і слава мужності і незалежності. Ми з ними дужі і незламні.
Є багато країв на землі, в них озера, річки і долини. Є краї великі і малі, та найкраща завжди батьківщина.
Щасливі ми, що народилися на такій чудовій мальовничій селищанській землі, нашій Україні.
Вас вітає рій
Селищанські козаки!
Наш клич!
Слава козацька навіки жива, є в нас і шабля, є й булава.
Наше гасло!
Рідну хату зберігати, тата й маму шанувати, честю роду дорожити, Україні служити.
Ми молоді, сучасні, активні, наполегливі, розумні, креативні.
Все це для тебе, моя Україна. Це ми обличчя школи, це ми окраса села. І сьогодні ми від наших селищанців шлем вітання в небокрай.
Ми селищанські козаки, сіємо в землю зерно, навпіл щастям для себе, для своїх дітей і для добрих людей, яких зустрічаємо з добрим серцем, хлібом та сіллю.
Продовжуючи традиції козацького роду, ми показуємо вам фрагменти бойового мистецтва. Народ величної душі і доброго козацького роду не зазіхав на чужі землі, а на його землі рвались і печеніги, і половці, ординці, і шведські властолюбці, польські магнати та німецькі загарбники.
А зараз Україна відстоює свою територіальну цілісність в боротьбі з підступним агресором.
На захист батьківщини стали тисячі бійців і патріотів, які воюють за мир, незалежність, наше щасливе майбутнє.
Серед них і наші односельчани, гордість нашого села.
І сьогодні з нами особливі, величні, святі стяги наших воїнів, які передали нам волонтери. Вони з нами завжди і надихають нас на добрі справи.
Рій «Селищанські козаки» продовжує добрі справи. На дозвіллі патріотичні вірші складає, маскувальні сітки виготовляє, окопні свічки, продукти для ЗСУ відправляє, організовує благодійні акції, ярмарки для закупівлі приладдя нашим захисникам-односельчанам.
Всі готові захищати рідний край.
Присягаємо рідну віру завжди визнавати, українською розмовляти, молитись і співати, свій край боронити, рідну землю захищати.
Ми віримо, настане день розплати. Господь засудить наших ворогів. В пекельному вогні довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
Хай живе Україна для правди, для сили, для волі.
Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі.
Повертаються хай журавлі, хай буде мир на всілім світі.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Хай буде мир на всій землі.
Хай живе Україна!
Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність Україні і народу. Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!